Так, сьомий пункт. І давайте почнемо з вами побудову лінію впливу зі стрижня 3-4. Тобто побудова лінії впливу починається так, як нібито ви знаходите зусилля в цьому стрижні. Що ви для цього робите? Ви перерізаєте, проводите переріз через три стрижні. Так, зокрема, для стрижня 3-4, щоб знайти зусилля, в нас підходить метод Ріттера. Тому переріз. І далі від перерізу у вас буде ліва частина і права частина. І ви б якусь одну частину, рівновагу якоїсь частини ви б розглядали. Для лінії впливу ми будемо розглядати і ліву, і праву. Так, і давайте ще з вами зупинимося на ось таких речах. По-перше, стрижень 3-4 в прольоті ферми знаходиться, між опорами. Далі нам важливо ще знати, який у нас вантажний пояс. Ми з вами розглядали на лекції класифікацію ферм, і за вантажним поясом у нас може бути нижній вантажний пояс, верхній, середній. Давайте поглянемо на нашу систему. Так, на нашу систему ось тут. Дивіться, в моєму прикладі сила F була прикладена до вузла нижнього поясу. Ось тут. Значить, у мене вантажний пояс нижній. І я записала вантажний пояс нижній. Ось тут на схемі я ще позначила просто ось таким пунктиром. Якщо ви пам'ятаєте ШКБ, лекцію лінії впливу, як позначається на схемі одиничне навантаження, а лінії впливу ми будуємо від одиничного навантаження. Ще ось таким чином я собі позначила. Так, що ми ще тут відзначаємо для себе? За методом Ріттера ми розрізаємо стрижні, дивимося, яку ми панель розрізали. Так, давайте. Оце перша панель зліва направо рахуємо, другу панель розрізали. Тепер ми для цієї розрізаної панелі маємо собі зрозуміти, де знаходиться ліва і права точка. Рахуємо ми вантажний пояс. Тобто відносно перерізу, ось ліва точка, тобто це точка 14. І відносно перерізу ось права точка, це точка 13. Якби був верхній вантажний пояс, це були б точки 3, 4. Ось такі собі речі відмітили. Так, вони нам будуть корисні. І далі це ті три пункти, що були на слайді, що ми тільки що розглянули. Тобто спочатку будуємо ліву та праву гілки. І для цього я використовую Такий підхід я знову ділю на дві колонки, як я ділила на колонки, коли епюри будувала. В лівій колонці у мене буде розрахунок лівої гілки. Давайте почитаємо про неї. Ліва гілка, в дужках написано, що F, що дорівнює 1, у нас буде знаходитися зліва від перерізу. Тобто, в принципі, назва гілки, вона за положенням сили і називається. Читаємо ось тут, дивіться. Сила зліва, а ми розглядаємо рівновагу правої частини від перерізу. Тобто там, де цієї сили немає. Давайте подивимось на схему. Розглядаємо рівновагу правої частини. Ось цю. І записуємо рівняння статики за методом Ріттера. Тобто знаходимо зусилля в цьому стрижні 3-4. Яка буде точка Ріттера для стрижня 3-4? Два інших перерізані стрижні перетнуться в точці 13. Отже, ми запишемо рівняння статики, сума моментів всіх сил відносно 13-ї точки. Що в нас для правої частини буде викликати момент? Саме зусилля N34, ось такий напрямок, оскільки рівновагу правої частини розглядаємо, напрямок зусилля до перерізу, ось цей напрямок. Так. Це зусилля викликає момент проти годинникової стрілки, значить це знак плюс, а плече буде ось воно. В моєму прикладі це плече співпадає з висотою ферми H. Так, що ще справа викликає у нас момент? РБ. РБ викликає момент проти годинникової стрілки. Значить, це знак плюс. РБ помножити на плече відносно 13-ї точки 1, 2, 3. 3D, 3 довжини панелі. Так. І подивимось, давайте на це рівняння. Ось воно, те, про що ми сказали, ось плюс РБ на 3D і зусилля на плече. Я записую плече як R34, плече для стрижня 3,4, в моєму випадку воно дорівнює H. Тобто це ось з рівноваги правої частини. Виражаємо N34 буде дорівнювати RB помножено на знак мінус, я ось тут поставила перед ось цією ординатою. 3D поділене на H. Тобто, що в нас буде? В нас буде така ситуація, що лінія впливу ЛВ для стрижня N34 – це те саме, що лінія впливу для РБ, тільки всі ординати якої помножені на ось таку величину. Якщо підставити значення, ця ордината у мене дорівнює мінус 2. Так? Тобто ліва гілка, я її позначу на схемці помаранчевим кольором, для того, щоб вам візуально було легше.
Тобто ліва гілка для цього стрижня будується таким чином. Будується лінія впливу РБ, і всі ординати цієї лінії впливу помножаються на мінус 2. Давайте це зробимо з вами. Давайте згадаємо, як будується лінія впливу для реакції. Тут трошки нижче я це нагадала. По аналогії з балкою. Над відповідною опорою відкладається одиниця вгору. З'єднується з нулем в протилежній опорі, це опора А. І якщо є консолі, лінія продовжується. Так? І лінія впливу РА відразу згадаємо. Над відповідною опорою, правило те саме. Над відповідною опорою відкладається вгору ордината з плюс 1. З'єднується з нулем в протилежній опорі, якщо є консолі, продовжуються. Ось таким чином. Тому, ще раз, лінія впливу РБ, ой, це не то, це не то, так, ось лінія впливу РБ, всі ординати якої помножені на мінус 2. Дивіться, ось у нас РБ, ось тут у нас була вгору одиниця, ми її помножаємо на мінус 2, значить вниз відкладаємо ординату 2. З'єднуємо з нулем в протилежній опорі, проводимо лінію, і це яка гілка побудована, ми ліву колонку розглядали з вами тільки що, ліва гілка. Як ще перевірити? 0 <clears throat> цієї гілки знаходиться в лівій опорі. Але піднімаємося вгору і давайте другу колонку розглянемо, в якій читаємо, що це будується права гілка. Тобто, коли навантаження справа знаходиться. Для цього, щоб не мати справу з цим навантаженням, ми рівновагу якої частини розглянемо? Лівої, там, де цієї сили немає. І дивіться, коли я записала ось тут лінія впливу N34, я відразу записала, визначила, що в мене це буде метод Ріттера, записала точку Ріттера, записала рівняння статики. Тобто ці величини, вони і для лівої, і для правої гілки ті самі залишаються. Точка Ріттера не змінюється, рівновагу якої б частини ви не розглядали. Так? Опускаємося, розглядаємо рівновагу лівої частини, ось цю, відносно перерізу. В цьому випадку враховуємо ось такий напрямок зусилля до перерізу. І що в нас буде викликати момент відносно точки Ріттера? Точка Ріттера та сама залишилася, 13. Саме зусилля стрижня. Ось тут уже з мінусом, тому що за годинниковою стрілкою. На плече. Плече те саме відносно 13 точки залишається, H. Ще в нас буде РА викликати момент, теж за годинниковою стрілкою, теж зі знаком мінус. Плече відносно 13 точки – це довжина панелі D. Подивимось на це рівняння. Мінус зусилля на плече, мінус реакція на D.
Виражаємо зусилля. Воно буде дорівнювати РА помножене, теж знак мінус я ставлю перед цією ординатою, мінус D поділити на H. Тобто лінія впливу для стрижня 3, 4, його права гілка. Це те саме, що лінія впливу РА, всі ординати якої помножені ось на таку величину. Якщо підставити, це буде значення мінус 0, там, 6, 6, 6, мінус 0,6 в періоді. Отже, будуємо праву гілку. Лінія впливу РА у нас би ось тут над відповідною опорою одиничка відкладалася, а ми помножаємо її на мінус 0,667, значить вниз. З'єднуємо з нулем в протилежній опорі і на консолі продовжуємо. Ось таким чином права гілка побудована. Давайте на них подивимося. Так, ось вони. Ну, трошки не попадає у мене, я думаю, це не суттєво, що внизу там не видно. Тепер дивіться, другий пункт у нас після того, як ми побудували праву і ліву гілку, ми зносимо ліву і праву точку розрізаної панелі. Ми з вами поговорили, як їх визначають. Відповідно, праву точку на праву гілку. У нас от точка 13 попаде от сюди, на праву гілку. Фіксуємо її. Ліву точку розрізаної панелі на ліву гілку. Ось вона на ліву попадає, і тут ліва гілка ще 0 перетинає, тобто в 0. Точка 14 проходить. Так, ось на цьому рисунку я об'єднала дві гілки. Дивіться, ось вона ліва гілка, ось вона. І ось те, що права і туди пішла, ось вона права гілка. Тобто, що ви робите? Ви ліву і праву гілку будуєте в тоненьких лініях спочатку. А далі праву точку розрізаної панелі на праву гілку зносите, ось я фіксую 13 штрих, ліву точку на ліву гілку, 14 штрих. Тепер з'єднуємо ці точки між собою лінією, і я показую цю лінію зеленим кольором, тому що ця лінія називається передаточна пряма. І відносно цієї передаточної прямої ми дивимося справа від передаточної прямої, дійсно права гілка, ось вона, наводимо справа від передаточної прямої, а зліва дійсно ліва гілка, ось наводимо. Ну, я вам все показую в кольорі, помаранчевим у мене ось окремо ліва гілка наведена, фіолетовим права гілка і передаточну пряму я зеленим наводжу.
Так, ось таким чином. І ось дивіться, ось тут тепер уже буде нам ці фрази, вони нам вже будуть нести якийсь зміст, да, не просто набір тексту. Будуємо ліву і праву гілку. На побудовані гілки зносимо точки. Ліву точку на ліву гілку, праву на праву. Будуємо передаточну пряму. Справа від передаточної прямої дійсно права гілка, зліва ліва. Ось таким чином. І підписуємо, звичайно, лінія впливу, зусилля в стрижні 3-4. Так. Чому для ферми легше знаходити зусилля за формулою для лінії впливу? Я сподіваюся, ви пам'ятаєте формулу, вона така сама залишається. За лініями впливу ми з вами знаходили зусилля, ось така лінія впливу, ось така формула. Вона дійсна і для ферми. Але у вас в цій формулі залишається для ферми лише ось така складова, у вас лише зосереджена сила діє. Тобто там, де сила, помножити на ординату під силою. Ось так, ось і все. І якщо ми подивимося для мого прикладу, в мене тільки в точці 12 діє сила, що дорівнює 40 кН. То якщо я за цією лінією впливу, ось тут посередині, так, сила діє, за лінією впливу знайду це зусилля, то я силу як навантаження в 40 кН помножу ось на цю ординату. Ну, якщо у нас тут 0,667, ось цей прямокутний трикутник розглянути, то це ордината у мене посередині стає, тобто половинка від цієї. 0,333. І знак мінус ординати враховую. Тобто 40 помножити на мінус 0,333, це буде мінус 13,33. Ось дивіться, за формулою у мене те саме значення, що я за статичним розрахунком знаходила зусилля. Так. І у вас може бути випадок, наступне давайте стрижень розглянемо, коли точки Ріттера немає, так, коли вона в нескінченності. Порядок тут такий самий. Ліву розглядаєте, рівновагу правої частини, рівновагу лівої частини, ліву праву гілку будуєте. Так, поки що я ось на цьому прикладі не буду зупинятися, тому що хочу розглянути так, всі варіанти можливі побудови лінії впливу. Тобто, перше, тільки що ми з вами розглянули ось цей випадок. Лінія впливу, коли стрижень в прольоті і використовується метод Ріттера.